Дякую за те, що ми з вами тримаємо Україну разом. І попри те, що війна проти Росії триває, проти України зараз з боку Російської Федерації триває військова агресія, триває саме тут, при фронтовій зоні, відчувається подих цієї війни. Життя теж продовжується. І ми в цих надзвичайно складних умовах, складних, тому що 5% валового внутрішнього продукту або чверть, 25% бюджету ми вимушені витрачати на сектор оборони і безпеки. Для того, щоб захистити кожний клаптик української землі. На сьогоднішній день ми робимо все можливе для того, щоб знаходити кошти, оснащувати лікарні, будувати садочки, ремонтувати школи, споруджувати спортивні комплекси. Щойно ми відкрили обласний фізкультурний центр «Олімп». Спорт – це найкраща медична страховка, найнадійніший захист від хвороб, здоров'я людей, велика цінність держави і якісна медицина потрібна всім та кожному. І головна насолода, яку я сьогодні відчув, це щасливі очі дітей, які вже побачили новий сучасний басейн на місці, де рік тому був лише котлован. І ніхто не вірив в те, що держава, ми об'єднаною командою будемо робити все можливе для того, щоб діти, ті, хто бажають займатися спортом, причому спортом вищих досягнень, наші параолімпійці, які вимушені були виїхати з Луганська, бо там позабирали все, і в нових умовах пообіцяти і вже надавати найкращі і найвищі спортивні досягнення. Зараз ми переговорили з Юрієм Григоровичем і домовилися про те, що робимо окрему програму «Світ в села Луганщини». Коли більше 200 кілометрів буде освітлено, будуть, дякую за оплески, будуть сформовані і буде на сьогоднішній день Луганщина виглядати абсолютно по-іншому. Це принципово було для мене, що ми би в якості першого пріоритету виділяли кошти державного бюджету, мільярди гривень, на Луганську і Донецьку області. І коли кажуть, що мало приймається реформ, я хочу сказати, що лише за останні 24 години я підписав перше закон, який дозволяє застосовувати заочне правосуддя по відношенню до тих, хто втік з України І закон дозволяє притягнути їх до відповідальності. До відповідальності за загублені життя, до відповідальності за вкрадені гроші, до відповідальності за те, що на землю України прийшла війна. А вони сьогодні працюють на боці агресора. І другий закон – цей закон, який кардинально змінює інвестиційний режим в Донецькій і Луганській області, де забороняють перевіряти підприємців, які працюють при фронтовій зоні, де роблять все можливе для того, щоб звільнити від сплати окремих видів податків підприємців Донецької і Луганської області, включаючи податок на нерухомість, заборонити тиснути на будь-кого в цій території, створити тут найкращі і найякісніші умови. З того боку комендантська година, з того боку війна, з того боку безробіття, закриті школи, дитячі садки. Тут ми маємо відродити все пошкоджено війною. Тут ми маємо відновлювати пошкоджену війною інфраструктуру. Тут ми маємо відбудовувати об'єкти, які були зруйновані під час військових дій. Тут ми маємо будувати спортивні майданчики. І для нас це справа принципова. Це той шлях, яким ми будемо повертати суверенітет України на окуповані землі, повертати Україну в Луганськ і Донецьк. Для нас це принципово. І сьогодні зранку я відвідав 17-ту танкову бригаду, бійці якої боронять кожен клаптик української землі. І дуже важлива єдність. Єдність між воїнами і нашими цивільними мешканцями. Дуже важлива єдність і об'єднання. І я вітаю, сприяю і підтримую тій ініціативі, коли вчителі з Тернопільської, Львівської, Рівненської областей приїжджають на Луганщину і Донеччину, навчають дітей і показують, наскільки кожне життя, кожна дитина є безцінною для всієї України. В межах мільярда гривень, передбаченого на відновлення інфраструктури Луганщини, на систему надання медичної допомоги виділено майже 350 мільйонів гривень, тобто більше третини.
Край важливо розвивати і підтримувати ті заклади, які продовжують повноцінно функціонувати, які вимушено перебралися з тимчасово окупованих територій і надають послуги в межах вільної контрольованої частини області. Принагідно хочу подякувати медикам області за вірність клятви Гіппократу, за вірність і сумлінну працю на Україну, за турботу за пацієнтів і за врятовані життя. Врятовані життя безпримерним подвигом медиків. І ваші оплески луганським медикам. Дуже важливо і наша сьогоднішня церемонія. Приємно брати участь в передачі десятків санітарних автомобілів для центрів первинної медико-санітарної допомоги та двох реанімобілів для обласної клінічної лікарні та обласної дитячої лікарні. Впевнений, що ці автомобілі получать зараз ті, хто їх найбільше потребує, на первинну ланку, той, хто найближче до людей, до дітей. І вже з завтрашнього дня, мені здається, що саме ці автомобілі будуть рятувати життя луганчан. Неонатальний автомобіль оснащено найсучаснішим медичним устаткуванням. В цьому устаткуванні інкубатор для транспортування новонароджених, портативний ультразвуковий сканер, апарат для штучної вентиляції легенів, інше обладнання. І цей реанімобіль дає можливість перевозити дітей в найважчому стані. Переконаний, ще раз наголошую, що сучасна техніка врятує не одне нове народжене українське життя. Вона загалом покращить надання медичної допомоги мешканцям міст та районів області. Вона стане першою цеглиною фундаменту реформи системи охорони здоров'я в регіоні. І я хочу подякувати і народним депутатам від Луганщини, які також разом зі мною, за те, що ефективно і наполегливо ми разом працюємо для того, щоб сконцентрувати всі можливі ресурси і спрямувати їх там, де є пріоритет держави. І пріоритет держави сьогодні саме Луганська земля. Наскільки я проінформований, цього року передбачено придбати ще 40 санітарних автомобілів для медиків Луганщини. Сьогодні 60, плюс ще 40 – сотня. І ніколи стільки автомобілів не передавали для Луганщини. І можу нагадати, що минулого року під час поїздки на Донеччину я вже вручив 60 автомобілів швидкої медичної допомоги підрозділам Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Україна відроджується. І це є символ цього відродження. Знаходить можливості дбати про відновлення Донбасу як невід'ємної частини єдиної української держави. Ми розраховуємо в цьому процесі відродження на потужну і сильну підтримку наших європейських партнерів. Чітко домовлено, що сотні мільйонів євро будуть спрямовані саме в фонд відродження Донбасу. Єдине, що нам для цього потрібно, потрібен мир. Я наголошую, що ми, українці, будуть робити все можливе для того, щоб на Донбас прийшов мир. Виключно політико-дипломатичним шляхом ми звільнили захоплену агресором землю. Вже реалізовані декілька проєктів, відбудовуються мости, в тому числі мости на Донеччині, мости на Луганщині, в Лисичанську. Але, на жаль, ми поки що не можемо надати гарантії нашим європейським партнерам, що прийшов час безпечно вкладати кошти в Донбас, бо не все залежить від нас. Дуже і дуже актуальною, на жаль, залишається загроза воєнних дій з боку Російської Федерації. І прийняття рішення, от подивіться, який цинізм. Ми добиваємося того, і приємно, що минулого тижня Європейський парламент абсолютною більшістю голосів проголосував про надання українцям право безвізових подорожей до Європейського Союзу. Ми робимо все можливе для того, щоб і ці подорожі були якнаймога дешевші, і щоб кожен міг на власні очі переконатися в цьому. І це має бути в тому числі пріоритет для Луганщини. Луганщини, де раніше 70% мешканців не виїжджали за межі області. І сьогодні дуже важливо, щоб ви мали можливість виїхати і подивитися і Київ, і Львів, і Кам'янець-Подільський, і Буковину, і Галичину, і Полтавщину, але й мали можливість виїхати і в країни Європейського Союзу. А з того боку, навпаки, робляться кроки про встановлення рубльової зони, про забезпечення відгородитися від України. І ми, безумовно, будемо робити все можливе для того, щоб не дозволити це зробити. Надзвичайно складній справі відновлення миру політико-дипломатичним шляхом я розраховую і на вашу підтримку. Підтримку українських громадян, які живуть на Донбасі, які про те, що таке війна, знають не з телебачення, не з газет, не з інтернету, а бачили війну на власні очі.
Повторю те, що говорив минулого року, коли передавав автомобілі в Краматорську. Ніде мир не цінують так, як там, де поливало градами, де чули гуркіт снарядів, де бачили полум'я боїв, де понюхали пороху, де, на жаль, відчули дихання смерті. Наголошую, що робив, роблю і робитиму все від мене залежне для того, щоб в вашому житті більше не повторилося жахіття війни. Коли ми всі разом об'єднаємося для того, щоб встановити мир, ніхто нас не зупинить. Мир – це головне. Про що молю Бога в ці дні Страсного тижня, які наближають нас до Великодня, для найбільшого свята всіх християн, молю Бога про мир. І вірю, що все в нас в Україні буде добре, бо правда з нами, Господь Бог з нами. Ще раз дякую вам за гостинність і слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення сертифікатів та ключів від автомобілів для медичних закладів Луганської області. Для отримання сертифікатів і ключів запрошуються Соляник Федір Трохимович, головний лікар Луганської обласної клінічної лікарні. Ошеко Світлана Павлівна, головний лікар Луганської обласної дитячої клінічної лікарні. Малищенко Зоя Дмитрівна, головний лікар комунального закладу Біловодський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Доля Юрій Іванович, виконуючий обов'язки головного лікаря комунального закладу Білокуракинський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Андрійчук Володимир Васильович, головний лікар комунальної установи Кремінський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Лигута Тамара Іванівна, головний лікар комунального закладу Марківський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Старостіна Ірина Михайлівна, лікар-педіатр дільничний, виконуюча обов'язки головного лікаря комунального закладу Міловський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Калюжний Володимир Сергійович, головний лікар комунального закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги Новопсковської районної ради. Гурова Віра Миколаївна, головний лікар комунальної установи Попаснянський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Ющенко Олена Анатоліївна, головний лікар комунальної установи Центр первинної медико-санітарної допомоги Сватівського району. Антоненко Олександра Равильївна, головний лікар комунальної установи Старобільський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Семененко Світлана Вікторівна, головний лікар комунального закладу Станично-Луганський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Шеремет Юрій Дмитрович, головний лікар комунального закладу Троїцький районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Церемонію завершено.
Ну що ж, ми отримували власне сигнал сьогодні з візитом президент у прифронтовій Луганщині. Після зустрічі із танковою бригадою, це була зустріч із мирними мешканцями, які отримали в дарунок в автомобілі для медичних послуг.